Сили оборони Півдня знищили парк російської військової техніки та завдали ударів по системі протиповітряної оборони. Обіцяють оздоровлення, окупаційна влада вивозить херсонських дітей до Криму та Росії. Херсонські поети провели творчу зустріч у Києві. Російські війська не здатні зупинити успішний контрнаступ Збройних сил України на Херсонському напрямку. Хочуть залякати і посіяти паніку серед громадян України, випускаючи ракети і безпілотники по інфраструктурі і густонаселених містах. Так відреагував Генеральний штаб Збройних сил України на масовані обстріли цивільних об'єктів і мирних жителів. Крім цього, військові Р Ф на південнобузькому напрямку посилили обстріли по всій лінії зіткнення. Б'ють з танків та артилерії різних типів. Від обстрілів постраждали населені пункти Херсонщини – Правдине, Киселівка, Благодатівка, Давидів Брід та Нова Кам'янка. Генштаб підтвердив ураження силами оборони Півдня напередодні парку військової техніки російської армії на території окупованої частини області.
Противник продовжує зазнавати втрат. Так, дев'ятого жовтня поточного року в районі населеного пункту Білозерка Херсонської області наші воїни знищили близько п'ятнадцяти одиниць ворожої військової техніки. десятого жовтня в районі населеного пункту Берислав було уражено ангар з військовою технікою противника. Втрати уточнюються.
Війська Р Ф використовують авіацію. Парою ударних гелікоптерів Ка п'ятдесят два вдарили по українських позиціях. Штурмовик Су двадцять п'ять із завданням не впорався, був збитий близько чотирнадцятої тридцять над областю військовослужбовцями Херсонської зенітної ракетної бригади. Сили протиповітряної оборони приземлили два російських «Орлани-десять» поблизу Дудчан і Червоного Бериславського району. Авіація Збройних сил України завдала чотири удари по російських силах, в тому числі вразила системи протиповітряної оборони.
Підрозділи ракетних військ і артилерії виконали двісті п'ять вогневих завдань. Відомі на даний час втрати ворога дорівнюють сто сімдесят чотири рашиста, дві гаубиці Мста-Б, дванадцять одиниць автобронетехніки, два танки, два міномети, два склади боєкомплекти. Пошкоджено п'ять одиниць броньованої техніки та крупнокаліберна гармата «Гіацинт-Б».
За даними Генштабу, окупаційна влада Херсонської області готує план Б, рекомендує викладачам новостворених вишів, які з нею співпрацюють, виїжджати до Криму. В свою чергу влада окупованого півострова складає план евакуації родин російських силовиків на випадок ускладнення ситуації. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Окупаційна влада вивозить херсонських дітей до Криму під приводом оздоровлення. Жителька Херсона розповіла про те, що дехто з батьків отримує такі пропозиції.
Мій знайомий сьогодні мені розповідав, що йому дзвонили і пропонували відправити дитину до Криму на оздоровлення, але він з дружиною відмовився, бо йде війна і невідомо, де потім шукати дитину.
Минулого тижня до Херсона заїхало близько двадцяти порожніх автобусів, повідомила Галина Лугова.
Із сорок першої школи поїхало шістнадцять дітей, приблизно по дві діти-, дитини з кожного класу. Вікова категорія різна. Дуже пропонували і активно вмовляли як дітей, так і батьків. У п'ятницю вивезли разом із класними керівниками переправою на Олешки, далі автобусом дітей тридцятої школи і п'ятдесят другої школи. Скільки саме конкретно не з'ясовано, але з п'ятдесят другої школи запропонували в екстреному порядку набрати дітей, бо тридцята школа не змогла назбирати заплановану кількість.
Російські ЗМІ розповсюджують відео з дітьми з Херсонщини, яких відправили на відпочинок до Криму. Звідти їх відправляють в інші регіони Росії. Вивезення дітей з тимчасово окупованих територій – практика, яку використовують з дві тисячі чотирнадцятого року на Донеччині та Луганщині. За словами військового оглядача Михайла Жирохова, вивезли усіх дітей, які перебували у дитячих будинках.
По-перше, розв'язують собі руки для бойових дій, а по-друге, це якийсь навіть живий, живий щит. І, по-третє, це для росіян дуже важливо в плані демографічної ситуації. У випадку початку нашого контрнаступу ці діти, вони зостануться в Криму, в окупованому Криму і будуть таким собі заложниками ситуації, і батьки будуть вимушені виїжджати до, до Росії.
За словами експерта, без згоди батьків можуть вивезти тільки дітей з дитячих будинків. Є дві категорії батьків, які добровільно можуть дати згоду на такі дії, розказав політолог Володимир Молчанов.
Рускомірці за поглядами. Це така не критична частина рускомірців, їх буде небагато. А також є абсолютно вже представники якогось соціального дна, які ті від, спочатку вони віддали дітей до російських шкіл, просто щоб отримувати якісь чотири тисячі рублей на місяць. Вони можуть віддавати їх так само до цих таборів, так званих російських відпочинку, не заради дитини, а заради того, щоб там її годували, а може їм ще також пообіцяють якісь десять тисяч разово рублів за це. Тобто це така торгівля дітьми, власне.
Російська Федерація спростила порядок набуття громадянства для дітей-сиріт, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Те, що вони анонсували, що до тридцяти тисяч людей вони готуються вивозити, саме тут цю цифру названа як кількість людей, які готові прийняти регіони Російської Федерації. Тому е, дуже великий ризик, що це не буде евакуація родин колаборантів, а це може бути дійсно от прихована депортація фактично наших людей.
Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
У Києві в одній з кав'ярень, відкритій херсонськими переселенцями, зустрілися херсонські автори. Поетеса та організаторка зустрічі Альона Мовчан читала свої твори, написані під час окупації. Дівчина каже, вірші не припиняла писати і у хвилини відчаю.
Промінь сонця за стіл запросила. Буде гість хоч на святі один. Я готую пиріг на честь сина. Перший місяць святкує мій син. Колискові я вчусь співати, щоб не чуло дитя солдатів, яким велено тут стріляти. Нащо сина вночі лякати? Він тримає мене за руку і здригається через звуки. Я очей не змикаю в муках. Скільки суджено нам це слухать.
Херсонський поет Гарік в Києві недавно, говорить, завжди писав російською мовою. Через тиждень після початку окупації рядки самі почали з'являтися українською. Чоловік каже, багато русизмів і помилок, але працює над своєю українською.
Це неправда, це не війна, це подихаючий руський спрут в останній агонії перебува, лізе до пекла, його там ждуть.
Вірш про любов до батьківщини написала херсонка Інна.
Веде дорога завжди в край, де починалося життя, і навіть сто мільярдів дай, не може бути кращою чужа земля. Там не зустріне батько сина, у небі не літають журавлі, і не схилилася калина, не світить сонце в ясні дні.
Зустріч провели на підтримку рідного Херсона, говорить організаторка Альона Мовчан. І відтепер проводитимуть їх постійно. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.